Бартуліс по бортику. Неточна передача, яка помилка, кидок. І ще одне добивання, і шайба над воротами пролітає. Боже, який шанс був зараз у команди Латвії зараз. Дійсно до Бога звертається Гінс Мея, оскільки хокейний Бог, напевне, завадив зараз Мея. Подивіться, порожні ворота. І що тут заважало Мея влучити в них? Але поперечину влучила шайба. А в той момент, коли ніхто і ніщо вже не міг завадити Гінсу Меї. Лише він сам та його, відповідно, індивідуальна майстерність. В лапках, звичайно ж. Неймовірний просто таки шанс втратив Гінс Мея, як бачимо, протягом двох хвилин фактично двічі. Нападник третьої ланки був на ударній позиції. В другому випадку просто колосальний шанс для того, щоб вивести свою команду вперед. Втратив і одразу контратака, кидок. Ну і все логічно. Не забиваєш, ти забивають тобі. А класний кистьовий кидок у цьому епізоді Мортен Грін. Відкриває рахунок нашого матчі капітан данців. А карає суперника за таку а просто таки поблажливість біля воріт, відповідно, Фредеріка Андерсена. Марнотратство у спорті не проходить. Це ж ніяк не якийсь інший, так мовити, різновид людської діяльності. І тут потрібно свої шанси використовувати. Мортен Грін показав, як сам. Над плечем, як бачу, Едгарса Масальскіса у дальню дев'ятку без особливих шансів. Був варіант із передачею на партнера, але вирішив Грін сам кидати. Ну, як на мене, абсолютно правильно. Оскільки, по-перше, Грін виходив безпосередньо перед воротами супротивника. І мав шанс кидати у будь-який кут, не мав можливості вискочити голкіпера, оскільки могла піти поперечна передача на двадцять дев'ять секунд. Цілком достатньо. Зараз кидок небезпечний. І зараз ще одне вилучення. Цього разу вже у команди Данії. Мадсен за атаку голкіпера. А вилучається в цьому епізоді. Російський арбітр В'ячеслав Буланов просить на дві хвилини до боксу для штрафників. Ну, тут бачимо з ковзаном. А виліз у цьому епізоді дуже неприємний епізод, оскільки усією вагою тіла, до того ж гострою поверхнею ковзанів, опинився на Едгарсі Масальскісу у цьому епізоді нападник данців. І за це, до речі, можна отримати навіть серйозніше покарання, наприклад, два плюс десять, або навіть до закінчення поєдинку. Ну, зараз подивимося, я думаю, що арбітр також дивитиметься на підсумковий вердикт, можливо, бригада, бригади медиків, яка вийшла на лід для того, щоб допомогти Едгарсу Масальскісу повернутися до матчу. Неприємний епізод, пригадуємо, був у першому періоді, коли у подібній ситуації Масальскіс вдарився потилицею об лід.
Штовхалися тут нападник. Мадсен і захисник Георгій Пуяц. Ну, силова боротьба велася, після чого вилетів до воротарської зони Мадсен у цьому епізоді. І пройшовся ковзанами по стегну Масальскіса. Масажує, як бачимо, стегно. Едгарс Масальскіс отримав невеличке ушкодження, але подивимося, наскільки воно важке і чи дасть можливість, відповідно, Масальскісу продовжити цей поєдинок. Намагається заморозити ушкоджене місце Масальскісу. А нагадаю, що сьогодні бекапом Масальскіса, тобто змінщиком, є Маріс Юцерс. Маріс Ючерс. Матчі у другому періоді. Контратака данців зараз може вийти. Хороша передача. Кидка немає. Передача ще одна на дальню стійку. Порожні вже були ворота. От зараз момент і два нуль стає рахунок. Мортен Мадсен. Таки закидає Мадсен. З другої, навіть третьої спроби. Пригадуємо ще перший період. Але Мадсен тут реалізував, можливо, проблеми, які є з травмованим стегном у Масальскіса. Оскільки занадто вайлувато, як на мене, пересувався у воротах Масальскіс. Можливо, не помітив, де саме знаходиться шайба, але ближній кут, ну, фактично, секунди три-чотири був неперекритим. Ось дивимося, Масальскіс, як довго підводиться. Не вдається ніяк відновити рівновагу у цьому епізоді. Абсолютно закритий кут. Дивіться за переміщенням Масальскіса. Ніяк не вдається йому підвестися з колін на ковзани у цьому епізоді. Дивиться в один бік і не встигає, відповідно, підставити ногу а до ближньої стійки. І Мадсен просто